Денис – учень четвертого класу Озерненського ліцею. Хлопець розповів кореспондентам Суспільного, що не відвідував школу з дві тисячі двадцять першого року. Денис каже, що радіє від зустрічі з однокласниками.
Мені сподобалось побачити своїх друзів і однокласників, і мені тут подобається ходити, щоб навчатися. На дистанційній може все зробити. І зв'язок зникнути, і інтернет.
Офлайн-уроки допомагають краще опановувати матеріал, розповів Роман Мартинюк, учень одинадцятого класу.
Я радий такій можливості вийти в одинадцятий клас, тому що я можу провести час з друзями і також в реальному житті полегше сприймається інформація від вчителя.
За словами Анатолія Власюка, директора ліцею, на спорудження протирадіаційного укриття на триста чоловік витратили двадцять два мільйони гривень. Гроші виділила Новогуйвинська селищна рада. Будівництво тривало півтора року.
Знаходяться за кордоном. Укриття повністю забезпечено енергосистемами. Це і пожежна сигналізація, це і водопровідна, туалетні кімнати. Повністю всі ті системи життєзабезпечення на сьогоднішній день діють на сто відсотків.
Після сигналу повітряної тривоги учні мають діяти відповідно до інструкції, розповіла Тетяна Рибак, класна керівниця шостого Б класу.
Діти отримали інструктаж згідно розробленого відповідно до наказу директора. Ми ознайомились з правилами, пам'яткою правил поведінки в укритті. Ну, в першу чергу, вони знають своє відведене місце, вони не порушують дисципліну, ознайомлені з розміщенням в укритті медичної сестри, санвузлів. В них є з собою необхідний запас їжі, води, інструктивні карти.
Максим Олександров, учень десятого класу, говорить, що відвідувати укриття не планує, тому що мешкає неподалік.
Приходити о восьмій п'ятнадцять, а уроки починаються вісім тоді піду. Таке бажання військове. Я сюди ходити не буду. Додому піду, чай буду пити. Тут час гавити не треба. Дома піду, домашнє зроблю, прийду в школу і все.
Ці емоції, от просто на дитину дивишся, це не передати словами, це радість дитини, те, що а, людина, майбутня людина доросла, починає повноцінно розвиватися, спілкуватися, отримувати повноцінне знання без шкоди для здоров'я, для зору. Це щастя.
Олександр Ловенюк, секретар Новогуйвинської селищної ради, розповів, що окрім будівництва укриття, зробили ремонт ліцею за гроші програми розвитку ООН.
Капітально відремонтований саме ліцей. З основних робіт хочу перелічити. Це капітальний ремонт більшої частини даху, зроблений капітально санвузли з врахуванням інклюзії. І важливо також зазначити, що зроблений харчблок.
За словами Олександра Ловенюка, після завершення навчального процесу з дев'ятнадцятої години вечора до восьмої ранку шкільним укриттям можуть користуватися всі жителі селища. Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.